Мені треба ще якось малим договоритися, щоб він мені віддав посилку. Друзі, всім привіт! Мене звати Катерина. Я вас вітаю на каналі ЧИТАЙмося. І в цьому році я вдруге взяла участь у нашій такій чудовій буктюберській ініціативі, де ми обмінюємося одне з одним буктюб-сюрпризом. Це такі подарунки до Різдва та Нового року, і намагаємося максимально вкласти душу і серце в свої подарунки, щоб покращити комусь настрій, щоб, можливо, створити якусь різдвяну атмосферу або просто подарувати бажану якусь річ, книжку та таке інше. Ну, взагалі, основна ідея в тому, щоб ми дарували одне одному книжки і якісь додаткові смаколики або, можливо, якусь канцелярію, хто що собі придумає. Тобто, про що я говорю, напевно, вже дивилася безліч відео з розпаковкою буктюб-сюрпризів. І мій буктюб-сюрприз до мене приїхав. Я чекала дуже сильно, дуже сильно чекала. Чому я так довго чекала? Бо свій буктюб-сюрприз я вирішила відправити досить таки рано, бо я знала, що мені треба швидко все зробити, швидко все спакувати, а то це буде невиконана справа, в мене десь в голові там постійно мене турбувати. От, і я відправила свою посилочку Вадиму, дуже класно в нього вийшло відео, я залишу посилання на його розпаковку мого буктюба сюрпризу, який я підготувала для нього. От, і буквально от вчора я отримала сповіщення з Нової пошти, що до мене їде посилочка, і я побачила, від кого вона їде. Це Люда Дмитрук з каналу «Вишневий цвіт». І я була дуже рада, взагалі я була б рада будь-якому подарунку від будь-якої особи з нашої спільноти, але так сталося, що цього року ми з Людою познайомилися на книжковому арсеналі, і мені було дуже приємно з нею спілкуватися. Взагалі це було надзвичайно цікавий досвід, коли ти бачиш людину там декілька років підряд на екрані комп'ютера чи телефона, а тут вживую я мала можливість поспілкуватися, і тому це прям дуже особливий для мене подарунок. От, і оця от коробочка, ой, тут написано, що воно крихке, а я так її підняла різко, сподіваюся, що там нічого не зламалося. Отже, будемо разом її розпаковувати, дивитися, що там є. Цього року, до речі, я коли писала свої книжкові бажанки, вирішила зафіксувати їх додатково собі в блокнотик, а то я потім могла б забути, що я там собі набажала. От, тому цікаво все ж таки, що буде тут в цій посилці. Так, будемо розпаковувати. Обережно, бо воно крихке. Ой, ой, ой. Так. Поїхали.
Ось, я так не буду не дуже сильно повертати. Така гарна посилочка, чудово запакована, яскрава, блискуча. Бачу вже листівочку. <laughs> Дуже дякую, Люда, за листівку і за побажання. Ой, тут я бачу вже солодощі. Так. Ну, я вже бачу прикрасу. А! Вона так дзеленчить. Смаколики, шоколад. А! Скільки всього. Так, я гадаю, що це буде... У мене маленька ялиночка, тому ця прикраса буде завелика для неї, але я повішу отут біля дверей в себе, напевно. Ну, і точно знайду місце. Дуже гарна прикраса. Тут коник намальований, тут ялиночки, зірочка. До моєї зірочки. Далі, поїхали, поїхали далі. Шмаколики до чаю. Буду все це їсти. Далі тут є, ага, чорний шоколад з солоною карамеллю. Ось такий симпатичний. Ага, ще солодощі. Ще шоколад Ферреро Роше. Потім. Давайте подивимося канцелярію. Тут є наліпочки ось такі новорічні. Потім є закладинки книжкові. Вони, цікаво, прозорі чи ні? Схоже, ніби прозорі. Ну, будемо потім дивитися, коли буду використовувати. Потім <laughs> розповім вам, це желейки ведмежата. Розповім вам невеличку історію. А то я якось все швидко починаю розпаковувати, бо мені вже не терпиться. Все, подивитися. Я з дуже маленького шахтарського міста, і в нас були такі локальні магазинчики, де продавчині, вони в великих прозорих таких баночках продавали поштучно різні желейки. Тобто там були черв'ячки, там були якісь там зуби, там були якісь там і ведмедики, і так далі. І там щось там за 10 копійок можна було таку штуку, за 5 копійок таку штуку. І ми собі набирали різні там в пакетики, сиділи і їли. І тому мені взагалі такі різні желейки, вони мені нагадують оцей момент, коли ми оце десь там відшукуємо весь цей дріб'язок, щоб собі накупити оцих желейок, щоб оце потім сидіти, ділитися, в кого яка, а хто там що, в якого який смак. Дуже приємні спогади з дитинства, тому дуже дякую.
Так, тут тепер таку красу дуже шкода розпаковувати. Залишилися подарунки саме в різному папері. О, мені йде допомагати мій кіт-помічник. Ага, так, в нас тут є коробочка. На коробочці в нас є защіпка. Така симпатична. Не знаю, чи вам видно, не видно, спробую потім підзйомку зробити. І ми будемо розпаковувати. Кіт, що ти робиш? Покажу вам кота. Якщо вам не видно. Ось так он всівся і каже, що я також хочу розпаковувати. Мені також дуже цікаво, дуже цікаво, буду я от гратися, буду я отак от розносити коробочку, тому що отакий він в нас розбійничок. Повертаємося до розпаковки. Так, як би його так відкрити, щоб було обережно. Так, здається, з цього боку. Сіно – це 100% для кота. Він чогось його дуже сильно любить. Не знаю, ким він був в минулому житті. Бачиш, це сіно. А, тобі подобається, я знаю. Тобі подобається. А тут в нас це три свічечки. Давайте я спробую якось обережно дістати. Ось така зірка. Боже, яке воно гарне. Потім. Це шишечка. Вона така маленька. Боже, яке воно гарне. І ще одна. Джингл написано. Ще отака свічечка. Три дуже гарні, симпатичні свічечки. Це дуже-дуже корисний подарунок. Дуже корисний подарунок в часи блекауту. Так, я не буду зараз все ховати, буду собі розгардіяж влаштовувати. Так, вже уникаю <laughs> вперше цей подарунок, бо дуже шкода його розпаковувати, але дуже цікаво, що воно таке легеньке. Так, як би так, щоб не дуже рвати папір. В будь-якому випадку він порветься, але ж, ладно. Кіт вже з'їдає пакування потихеньку.
Озі! Це прикраси для того, щоб робити капкейки або кексики. А в мене, до речі, є рецепт смачних шоколадних кексів. Дивіться, яка краса. Клас! І це можна буде їх зробити, прикрасити, і воно має бути дуже гарно. Я навіть такого не бачила. Це є підстава для того, щоб готувати більше, випікати. Треба точно 100% до Нового року або до Різдва зробити кексики. Так, є ще отака маленька в нас коробочка. Тільки всього. Це капець. Ой. <laughs> А це ось такий брелочок. Гарний, написано на ньому Good luck. І ще отут така рукавичка дуже симпатична. Мені здається, дуже гарно буде повісити десь на сумку або на рюкзак. У мене на ключах є один такий брелочок, але мені здається, що ця штука буде гарно саме виглядати на рюкзаку. Треба буде приміряти. Це дуже симпатично, дякую. І я думаю, що це, напевно, книжки. Да, книжки. І тут навіть є підказочки, <laughs> з яких я не розумію, що це таке. Так, я вже випадково почала... Ну, не я, це кіт почав розв'язувати вже цю книжку, тому будемо її дивитися. Значить, написано на підказці, що це, якщо вчитися, то у найкращих. Я зараз піддивлюся, що я замовляла. Ага. Найкращих. Я не знаю, може Тімоті Снайдер, а може і ні. Я просто не пам'ятаю взагалі, яка книжка може бути така невеличка по розміру, окрім книги про свободу. Зараз подивимося. А ще дуже цікаво, що Люда, вона використовує не скотч, ну, звичайний прозорий, а отакий кольоровий канцелярський. Я такого ще не бачила. Цікава ідея. Може, ні. Так, щоб книжку ще не порізати. Це буде, звісно, позорисько.
<laughs> Це котяча філософія. Я не думала, що вона така маленька. Ні, ну я погоджуюсь, ну якби у найкращих. Ну, типу, ну вибачте мене, ну вчитися тільки у найкращих. Як ви, ну ви розумієте, ну якби мій кіт — це якби, ну, центр взагалі всесвіту. Тому, блін, Ні, насправді я цю книгу дуже <laughs> хотіла. Я коли її побачила, взагалі складала свій список бажанок, якщо, ну, я, може, потім покажу, у мене взагалі котяча філософія номер 1 в бажанках. <laughs> Але я не знала, що вона така малесенька. Блін! Клас! Ну все, як начитаюся. Мені здається, кіт буде дуже задоволений. Да, що ми шануємо його в цій родині. І остання книга, взагалі останній пакуночок в цій величезній посилці, <laughs> насправді стільки всього. Так, написано, ну я вже зрозуміла, як я вгадую, не дуже вдало, для затишного читання. Мені здається, це має бути щось різдвяне. А різдвяне в мене є тільки одна книга, яка називається «Різдвяне бажання». Ну так, більше нічого такого прям супер, якщо казати про затишне читання в контексті того, що затишно в період різдвяно-новорічних свят, то, напевно, це вона. Але подивимося. До речі, отакі прикольні картонні підказочки. Я не знаю, де Люда їх знайшла, але б я собі таких теж хотіла на наступний буктюб-сюрприз комусь запакувати, бо я знаходила просто тоненькі паперові. Але вони класні, бо мені от подобається писати оці такі підказочки, і взагалі, мені здається, воно дуже симпатично виглядає. А ще я хочу окрему увагу привернути до цього шикарного паперу. Просто, мені здається, що він абсолютно неймовірно прекрасний. І дивимося, що тут. Список для читання. Ну, коротше, ви поняли, я не можу вгадувати. <laughs> Список до читання – це також книгу, яку я відкрила для себе. Ну, я ще її не відкрила, я взагалі про неї дізналася, коли я складала свій оцей перелік, дивилася, які там є новинки. І судячи з усього, з опису, Ця книга має бути от саме про якісь родинні зв'язки, про книги, про процес пізнання різних історій, щось таке. І так, і мені також дуже цікаво її прочитати. Взагалі я всі книги хотіла, які в мене тут в переліку були. В мене було 9 штук, на 10-ту я не надумала, що б я хотіла. Але дуже саме рада такому вибору Люди, тому що, ну, мені здається, це суперкласні книги, і, можливо, я навіть встигну їх ще прочитати до Нового року. У мене там є суперплан, що мені треба встигнути до кінця року дочитати. Я не знаю, наскільки він реалістичний, але ми про це поговоримо, можливо, у наступному відео. Хто знає. От. Ще раз дуже сильно дякую, Люда, за те, що зібрала для мене таку шикарну посилку. Все дуже класне, все дуже симпатичне і цікаво, я думаю, в читанні 100%, і суперсмачні смаколики, і такі суперсимпатичні дрібнички. Я не можу від цієї шишечки, просто це просто якийсь скарб. От, я залишу посилання на канал Люди в описі під цим відео. Також в нас є плейліст з усіма розпаковками буктюб-сюрпризів, які вже виходили, і буде туди відео додаватися до кінця року, напевно, я так розумію. Так, напевно, до кінця року буде додаватися відео, тому переходьте, дивіться, супер класні взагалі пакунки, супер класні подарунки збирають мої колеги. І це дуже класна ініціатива, знову ж таки повторююся, бо мені здається, це створює особливий якийсь connection <laughs> між нами і, ну, в принципі, дарує багато позитивних та радісних емоцій. От, дякую, що додивилися це відео до кінця. Дякую, що були сьогодні зі мною. Підписуйтесь на мій канал, якщо ще не підписалися. А ми побачимося з вами у наступних відео. Па-па!